Казка «Чудова подорож». Усі в селищі гномів говорили тільки про подорожі. Наймоднішими стали компаси, географічні карти, телескопи та корзини для пікніку. Сонечки, цвіркуни та мурашки веселилися, уявляючи, що мандрують на дерев'яних потягах. Гераніо разом із мишками-сестричками та Рудобородом навіть відкрили туристичне агентство. Однак у офісі Гераніо та Рудоборода не було відвідувачів. Мишки-сестрички говорили кожному, хто приходив. Ми не можемо сказати вам, де знаходяться наші партнери. Але якщо хочете, можемо продавати вам лотерейні квитки. Лотерея? При чому тут лотерея? Ви не знаєте? Ми організуємо фантастичну поїздку, а переможці лотереї подорожуватимуть безкоштовно. О, як будемо подорожувати? По землі, по воді або повітрям? Це секрет. Але радимо вам придбати квитки три мушлі за кожен. Квитки продавалися великими партіями, хоча дехто шепотів. Що може знати про подорожі Гераніо? Він же столяр. Знаєте що? Я бачив Гераніо та Рудоборода, сказав якось яструб, повертаючись після одного з польотів. Вони працювали в печері під сосновими стовбурами. Не знаю, що вони робили, але я чув удари молотка та шум пили. Лишалося загадкою, яке відношення може мати майстер по дереву до подорожей. Настав очікуваний день лотереї. Одна з мишок-сестричок зі зв'язаними очима діставала квитки з невеличкої бочечки, а Гераніо оголошував номери. Серія М П номер сто сімнадцять. Серія С Д номер сто сорок п'ять. Го, це мій номер, вигукнув гном Коваль. Нарешті багато гномів і тварин вирішили взяти участь у подорожі за власний рахунок. Гераніо оголосив: відправлення завтра. Збір о сьомій ранку під вербою, де вдарила блискавка. Взуття зручне, запасний одяг та все необхідне для приготування їжі треба мати з собою. Запізнюватись не можна. А яким транспортом ми поїдемо? Запитували учасники. Дізнаєтеся останньої миті, зі сміхом відповів Гераніо. Наступного ранку всі, хто мав квитки, зібралися під вербою, в яку вдарила блискавка. Новоспечені туристи хвилювалися, але Гераніо ні мишок-сестричок, ні Рудоборода не було видно. Може, це жарт? О, це було б непростимо, вигукнула білка. Та все ж мені щось трохи лячно, прошепотів гном Жасмініо.
Тихо, чуєте шум? Закричала жаба. Справді, всі почули шум. Насправді два важкі кроки велетня та якесь скрипіння. Що це могло бути? Вау! Вигукнули всі разом. До мешканців лісу наближався велетень. На його плечах лежала жердина, з якої звисали дві чудові веранди з біло-червоними завісами, дерев'яними сходинками і огорожами. Так ось над чим працювали Гераніо та Рудоборід. Готові, любі мандрівники? Спитали мишки-сестрички. Усі, у кого є квитки, займайте місця на мандрівних верандах. Вирушаємо негайно. Гном-чарівник, як справжній маг, завчасно отримав квиток. Перед відправленням він помітив старого чаклуна Зілівара, якого кілька років тому врятував. Той сховався у кущах і плакав. У мене немає квитка, пояснив Зілівар. Невидимий гном-чарівник допоміг другу таємно залізти на веранду. Туристи із захопленням чекали на початок неймовірної подорожі. Нарешті Рудоборід зробив перший крок, а далі спокійною ходою велетень вирушив крізь ліси, луки та пагорби. Перед мешканцями лісу пропливали прекрасні краєвиди – озера, річки та гори. Подорожувати так захопливо! Білка гойдалася на драбині, а дехто навіть приніс гітару. Надвечір мандрівні веранди зупинилися. Туристи запалили вогнище, приготували їжу, грали на музичних інструментах і вели бесіди. Яка чудова пригода, хтось сказав. Завжди працьовита старша з мишок-сестричок стала записувати подробиці подорожі, а Соня вже заснула, видаючи тихеньке хр, і ніщо її не турбувало. У цій метушні ніхто не помітив, що Зілівар вирушив у подорож без квитка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!